До речі, Ганна Маляр цього тижня казала про те, що цікаві речі відбуваються там на лівобережжі Херсонщини, зокрема в контексті козачих лагерів, так і, і там операції, які проводили наші, але просила зберігати інформаційну тишу. Ну, тоді, напевно, що не будемо не розповідати, але почекаємо.
Ні, ми, ми просто пояснимо, що відбувається.
Так.
Так, дійсно є успішний характер десантних операцій, причому не тільки в районі казачих лагерів. Але основне, що відбувається, Збройні сили України тримають під вогневим контролем всю окуповану е, частину Херсонської області. Тут і перевага в рельєфі місцевості, правий берег, який контролюється Зе Се У, він вищий, плюс тактико-технічні характеристики західної зброї. Вони півтора-два рази, скажімо так, у них характеристики краще за радянські, російські, які є в окупантів. Плюс активний характер застосування крилатих ракет повітряного базування Storm Shadow по місцях накопичення бронетехніки, місцях тимчасової постійної дислокації особового складу і командно-штабних пунктах. Те, що ми спостерігали, власне, вибухи двох складів в Олешках, нанесення ударів по командно-штабному пункту в Новій Каховці та інше. Тобто створюються передумови, щоб росіяни повторили жест доброї волі. Ми не розкриваємо з вами військових таємниць, тому пані Ганна Маляр може на нас не ображатися.
Так. Так, перед...
І ще раз повторюю, навіть тримається під контролем е, ну, Армянськ, той хаб, який до, яким перекидається, власне, підрозділи Збройних сил Російської Федерації, підвозиться Б К. Відстань до сімдесяти кілометрів до Армянська, тобто вони в зоні ураження навіть хаймерсів, не говорячи вже про Ем Ел Р, Шторм Шедоу і Скальпи.
Угу. Дмитро Васильович, ну, чекаємо з нетерпінням на цей жест доброї волі і все лівобережжя Херсонщини його чекає. Ну, а тим часом, от ви сказали про проблеми з особовим складом у росіян. В ГУРі нашому заявили, що Росія щомісяця мобілізує близько двадцяти тисяч людей різними способами, ну, шляхом прихованої так званої мобілізації і силової, насильницької. Дмитро Васильович, але ж питання не в тому, що скільки вона мобілізує, а скільки втрачає не в місяць. От які ваші підрахунки?
Ну, давайте виходити з офіційних даних. Якщо втрати росіян більше двохсот п'ятдесяти тисяч, то можемо говорити про е, те, що навіть прихований характер мобілізації навряд чи, скажімо так, здатен е, вирішити питання щодо утримання окупованих територій України. Так, є такий характер. Причому, давайте говорити, є декілька сценаріїв. Це, власне, е, поповнення особового складу за рахунок так званого спецконтингенту, це Засуджені особи, які наразі отримали можливість укладати договори безпосередньо з Міністерством оборони. Другий – це за рахунок примусової мобілізації на окупованих територіях. Ну і третє – це поповнення за рахунок так званих трудових мігрантів на території Російської Федерації. Тобто оці три джерела поповнення особового складу, вони фактично, ну скажімо так, випадають з загальної статистики. Тому ми можемо з вами припускати, що кількість втрат російських окупантів значно більше. Перше, ЗК ніхто не рахує, місцевих колаборантів так само облік не ведеться практично. Ну і трудових мігрантів, я дуже сумніваюся, що вони потрапляють до загального списку втрат Збройних сил Російської Федерації.
Дмитро Васильович, ну а тим часом у нас поповнення є. Ось, зокрема, легендарний підрозділ «Азов» Національної гвардії України повертається на фронт і кажуть, що він буде працювати в районі Серебрянського лісництва. Давайте розкажемо нашим глядачам, що це, які там завдання, яка там ситуація.
Важка ситуація. Серебрянське лісництво – це одне з найбільш проблемних ділянок фронту, це Лиманський напрямок. Відповідно, скажімо так, наразі окупанти намагаються продавити оборону Збройних сил України в напрямок і Серебрянського лісництва, і в районі Білогорівки. Намагання і основні завдання – це взяти під контроль трасу Білогорівка-Сіверськ, щоб унеможливити, власне, локації Збройних сил України, зосереджених на цій оперативній ділянці фронту. Плюс основне завдання – це вихід на Лиман і, відповідно, можливість створення оперативного оточення Збройних сил України в районі Сіверська. Оці основні завдання стоять перед окупантами. Тому задіяння, відповідно, Азову на цій проблемній ділянці фронту має на меті значно покращити спроможності Збройних сил України в моменті, ну, скажімо так, мінімізації російського контрнаступу.